Доброго дня, любі друзі! Зараз я витягну карти для тельців на період з чотирнадцятого жовтня. чотирнадцятого жовтня починається коридор затемнень. Він буде тривати дві, два тижні. Ми зараз подивимось, в чому тельцям пощастить. Починаємо з готичного оракулу. Боже, це Фенікс, любі друзі, вам пощастить відновитися, відродитися. Це може бути якась справа, це може бути ваш стан здоров'я, це може бути будь-що. Те, що ви навіть не сподівалися, що в, в того буде нове життя, що у вас буде якесь нове життя. Можливо, це буде відновлення якихось відносин. Тобто те, що для вас зараз актуально, те, чого ви насправді дуже-дуже хочете, воно буде вставати з попелу. Любі друзі, я вас щиро з цим вітаю. Будь ласочка, намагайтеся побачити всі можливості навколо себе. І, звісно, треба їх використовувати. І так, тепер мандала в природі. В чому пощастить? Посил для вас. Боже, ну ви бачите, ви будете розквітати, любі друзі, ви будете розквітати. Хочеш змінити своє життя? Дій в своїх інтересах, любі друзі, я вітаю, буде розквіт. Ну і тепер порада від богинь Древньої Греції для тельців. Дуже глибока карта, дивіться. Зрозумійте, що все, що відбувається в вашому житті, це є заплановано, це є, це такий шлях. Кожен ваш крок, вон, він для чогось повинен був відбутися, і він кудись вас веде. Розумієте? Тож, будь ласочка, прийміть все своє життя, прийміть себе як цінність всього Всесвіту, і, звісно, тоді вам буде легше вставати з попелу і розвивати будь-яку свою справу. Вам посил від Деметри. Кохання живе. У нього руки, котрі ласкають тебе. У нього ноги, котрі біжуть до тебе назустріч, і губи, котрі шепочуть тобі ніжні слова. З повагою, Софія.